Тему енергетики та енергобезпеки ми продовжимо з гостем нашої студії, експертом Інституту енергетичних стратегій Юрієм Корольчуком. Доброго ранку, пане Юрію.
Доброго ранку.
Скажіть, от Росія знизила ціну на газ для України до 268,5 доларів за тисячу кубометрів газу. У цьому рішенні більше політики чи все ж таки економіки?
Ну, насправді, все-таки, як це не дивно буде почути, але більше економіки, тому що якщо зважати на те, що сьогодні в Європі, наприклад, в Німеччині середня ціна газу $380 за тисячу кубометрів, і якщо зважати ті фактори, що Україна є найбільшим партнером Росії, ми найбільше закуповуємо газу, ми один з найбільших транзитерів російського газу, 60% всього газу йде в Європу російського через Україну. І нарешті у нас найбільш коротка дистанція доставки російського газу, тобто менше транспортних затрат. Тому та різниця $100 між європейською ціною і нашою, 268 і 370, 80, вона от, власне, є абсолютно економічною. Тобто там більше все-таки економіки, і Україна могла заслужити цю ще, в хорошому розумінні цього слова, цю знижку ще і раніше, протягом тих попередніх 3 років, що ми так тяжко вели переговори. Ну, але вже, власне, тут же появляється цей політичний фактор, який також відіграв свою роль, безумовно. Відіграли такі, якби, переговори України про вступ до Європейської асоціації, приєднання, підписання, потім відповідні певні політичні, якби, такі ситуації, які потрапила.
А Росія не надто активно йшла на знижки.
І це, якби, певним чином підштовхнуло Росію, якби прискорило вже економічне підґрунтя для прийняття такого рішення. Тому насправді це абсолютно реальна ціна, тому нічого дивного, що ми, попри такі очікування, ми нічого не продали, не віддали за таку знижку на газ. Ну, якщо не врахувати те, що все-таки Росія виділила величезний кредит для підтримки економіки України, ну, безумовно, під відсотки, не безкоштовно, але це вже окрема частина, це не газова співпраця.
От ми маємо знижену ціну на газ, суттєво, причому знижену, але тим не менш останні 5 місяців, якщо я не помиляюсь, Україна має ускладнення з виплатою за спожитий газ. Чому саме так відбувається? Що сталося?
Ну, на превеликий жаль, власне, основна частина боргу 2 мільярди 700 мільйонів доларів, це за 2013 рік, вона утворилася через те, що в Україні існує така величезна проблема, яка триває вже фактично більше десятиріччя, це те, що у нас дуже низькі тарифи на газ, як і для населення, так і для теплокомуненерго, як одні з найбільших споживачів газу. І от саме їхні неплатежі теплокомуненерго, вони спричиняють такий фактор, ну, фактично відсутності грошей у Нафтогазу.
Діри такої бюджетної, так?
Так, фактично, якби минулого року Нафтогаз України поніс от збитків таких на суму 24 мільярди гривень. Якби. Тобто, якщо перевести це в долари, це от фактично частина от цих 2,7 мільярдів доларів. Тому це борг фактично сьогодні теплокомуненерго, вже він складає 27 мільярдів гривень. Тобто, і ще до кінця лютого він ще збільшиться на 3 мільярди гривень. Тобто це насправді шалені цифри, їх ніколи не було в історії України. І вони спричинені тим, на превеликий жаль, що тарифи низькі. От звідси відповідь на ваше питання, чому такий борг утворився, через те, що, на превеликий жаль, всі попередні керівники влади з 91-го року по 2014 не піднімали ці тарифи, хоча б поступово.
Не піднімали тарифи для населення.
Якби.
Я розумію, безумовно, населення невдоволене, коли про це говориш, і люди, але треба всім зрозуміти, що от саме це є проблемою, і рано чи пізно, а скоріше все раніше, ми будемо змушені, якби будь-яка влада, піднімати ці тарифи.
Очевидно, що питання енергобезпеки країни лежить у площині ще й енергоекономії, так? І пошуків, звичайно ж, альтернативних джерел енергії. Що чекає на Україну у цьому сенсі?
Ну, це, власне, також така головна проблема і попереднього питання і боргів, і великої залежності України від газу, великої енергоємності економіки. У нас практично ми втричі більше використовуємо енергоресурсу, умовних так званих 650 кілограм умовного палива ми використовуємо для виробництва однієї тонни продукції корисної, а в тій же ж Німеччині, наприклад, використовується 150 кілограм, тобто фактично втричі. І оцей фактор, він негативно відображається як на всі промисловості, це і металургія, і хімія, і цементна промисловість, і всі інші, і легка, харчова, якби там стоїть старе обладнання. Те саме про згадувані вже теплокомуненерго, там, де стоять котли, які спалюють той же ж газ, і в них коефіцієнт корисної дії порядка 45-55%.
Надзвичайно мізерний.
Тобто вони фактично половину газу спалюють в трубу, ми викидаємо його в повітря. Якби. От це величезні втрати. Тому, знову ж таки, питання низьких тарифів вже згадано, і питання того, що дійсно немає інвестиційного клімату, коли б люди були б, приватні компанії, наприклад, були б зацікавлені прийти, вкласти гроші, модернізувати це і потім, наприклад, за рахунок же ж, власне, тарифу відбити, як кажуть, в економіці свої ці інвестиції.
Ви згадали енергонеефективність нашого обладнання. От, наскільки мені відомо, там були якісь потуги держави щось змінити на законодавчому рівні. Чому все таки не здвинулось з мертвої точки? Чому в нас досі працюють оці котли на коефіцієнті корисної дії 40%?
Немає коштів, тобто вони дуже мізерно виділяються і в дуже невеликих кількостях, і є проблема навіть, от якщо ми вже згадали про котли, а за котлами є наступна така прихована проблема, це старі труби, тобто комунікації, які також постійно ми чуємо взимку, прориваються то там, то в іншому місці їх латають, але не замінюють, не ремонтують, і оце забирає кошти величезні. І знову ж таки, насправді в Україні створені умови для того, щоб інвестор приходив, да, наприклад, і вкладав, внесені зміни в закон про природні монополії, де можна в тариф вкладати інвестиційну складову, але, знову ж таки, економічна криза в світі і економічна криза в Україні, вже ми бачимо навіть і по валютних ситуаціях, вона відображається, на превеликий жаль, от і на тих енергетичних аспектах. Тобто нема де брати грошей для інвестицій.
Тема сланцевого газу актуальна в Україні, тому що останнім часом її частіше і частіше піднімають після успіху цього питання у Сполучених Штатах Америки.
Дійсно, Штати, вони є найбільш показовим прикладом, що вони досягнули конкретного видобутку цього газу. Більше в жодній країні світу поки що не налаштований і І немає навіть перспектив, що сланцевий газ будуть видобувати. Та ж Польща п'ятий рік уже бурить, вони пробурили 50 розвідувальних свердловин, на жодній немає позитивного результату. Україна дійсно разом з двома компаніями Shell і Chevron отримали свої ділянки, і вони будуть одні видобувати сланцевий газ, власне, Chevron, а Shell газ так званий з щільних порід. Ну, також перспективи є, 3 роки як мінімум піде на розвідку, тобто мається на увазі на розвідувальне буріння, на підтвердження, чи є цей газ взагалі в Україні, і тільки потім, тобто це у нас 14-й, ми на 18-й, 19-й рік, а то й навіть на 2020 можемо вийти лише на промисловий видобуток.
Тобто перспективи є.
І взагалі всі обсяги самі ж компанії визнають, що вони в кращому випадку можуть видобувати от разом і Shell, і Chevron порядка десь 7-8 мільярдів кубометрів газу. Але, безумовно, якщо це буде факт, це ми цей газ просто-напросто перестанемо купувати в Росії, тобто ми його зекономимо. Але для цього, як бачимо, потрібен час.
Якщо Україна гіпотетично найближчим часом все ж таки підпише угоду з Євросоюзом, як це зміниться на енергобалансі нашої країни?
Ну, якщо теоретично угода про асоціацію матиме місце в українському житті, то насамперед це для України може вилитися в інвестиції.
Відобразиться так.
Тобто компанії прийдуть і можуть іноземні європейські вкладати в модернізацію теплових електростанцій, які застарілі, модернізувати наші ядерні блоки, продовжувати їх фактично життя, тому що вони сьогодні вже всі вичерпали свій ресурс, і їх треба продовжувати. Для цього потрібно вкладати кошти, так само порядка десь там 2 мільярдів євро. Так само модернізація ГТС, яка також потребує. Тобто ми можемо виступити, якщо у нас буде асоціація з Європейським Союзом, ми як вже як партнер такий, ну, частково рівноправний, ми можемо вимагати, звертатись про те, щоб все-таки більше газу прокачувалось Російського в Європейський Союз. Ми на цьому більше заробляли. Тобто свої плюси, безумовно, Україна отримує в енергетиці. Ну і нарешті, якби, ми все-таки, думаю, будемо в енергетичній культурі, громадяни будуть наближатися до Європи в плані економії, в першу чергу.
Ну що ж, на такій райдужній теплій перспективі поставимо крапку. Сподіваюсь, так і буде. Дякую, що завітали до нашої студії. Дякую за відповіді ваші.
Дякую вам. Дякую.